На дворі вже котрий день дощить, тому доведеться монтувати відео. Честь панству. Тема японської херабуни не тільки продовжує бути актуальною, але й набирає обертів. Назбиралось запитань, побажань в коментарях на Ютубі, дехто знаходив мене в соцмережах, щоб проконсультуватись по тим чи іншим питанням. Хоча не впевнений, що мене можна вважати експертом у цій справі, але спробую відповісти. Тому в декількох відеороликах розповім про те, що необхідно знати про херабуну. Дам поради по підбору вудочки, поплавка, оснащенню самої снасті та розповім про набір мінімально необхідного спорядження для ловлі херабуною. Якщо є запитання, пишіть у коментарях, відповім у наступних сюжетах, при умові, якщо я знаю відповідь на поставлене запитання. Перед тим, як перейти до теми відео, зроблю декілька оголошень. Звертались до мене підказати, де я щось купував. Просили дати посилання на продавця, сайт і тому подібне. Якщо уважно читати правила Ютуба, то там є такий цікавий пунктик. Він стосується власників каналу і попереджає. У випадку, коли якийсь канал дає посилання на інший YouTube канал, ресурс чи просто контент, то він автоматично розділяє відповідальність за дотримання правил Ютуба з тим, на кого посилається. Якщо той, до кого я відсилав, розмістивши лінк, проповідує, поширює і так далі те, що не відповідає правилам Ютуба, або ж для прикладу обізвав когось тим, хто він є не зовсім у літературній чи політкоректній формі, то попередження або бан за компанію. Бажання нести відповідальність за когось або з чиїсь дії у мене немає. До того ж, YouTube не досить схвально відноситься до намагань переадресувати глядача YouTube на продукт іншого правовласника. В такій політиці я не бачу нічого негативного. До того ж ми користувачі, гості в чужій хаті, зобов'язані поважати правила господаря і не забувати, що ми все-таки в гостях, хоча нам надали певні права та свободи. Якщо у когось є нагальна необхідність отримати посилання, пишіть мені в особисте повідомлення на Instagram. Ось на головній сторіночці є кнопочка, тиснете і переходите. Зауважу, що кнопочку цю видно лише на ноутбуках, комп'ютерах. Якщо ви дивитесь у смартфоні і скористатись кнопочкою не можете, вам необхідно набрати мій нікнейм в пошуку Instagram. Сторінка спеціально створена для запитань та спілкування. І останнє прохання до авторів інших YouTube каналів. Не гайте свій час і не пишіть мені в коментарях. Класне відео, запрошую на мій YouTube канал. І далі посилання. Такі коментарі будуть видалені і не тому, що мене душить жаба, скільки в кого підписників. Тепер безпосередньо до теми. Зайду здалека і не для того, щоб долити води, а попередити від необдуманого та неусвідомленого вибору.
Будь-який спосіб ловлі загострений, якщо так можна сказати, під певний вид риби і певні умови ловлі. На жаль, дехто хибно вважає, що будь-який спосіб риболовлі буде працювати однаково ефективно скрізь і поспішає його освоювати. Для прикладу, італійська ловля з біруліно чудово працює по форелі та інших видах пелагічних риб. Закономірне запитання: ви всі живете в тих регіонах, де форелі тьма? Чи на кожному з десяти метрів берегової лінії у своїй водоймі ви спіймаєте з десяток кленів? Подумайте над тим, що я сказав, і обов'язково з'ясуйте для себе, чи потрібно вам освоювати якийсь новий спосіб ловлі і чи потрібна вам херабуна. Під що заточена херабуна, для яких умов риболовлі вона підходить, відповідь на це я давав у самих перших своїх відео. Ті відео мають менше переглядів, ніж відео з рецептами, і тут нічого дивного. Так вже влаштована людина, що кидається на все те, що блищить, не перевантажуючи себе роздумами, а що ще, крім того блиску, в комплекті. От хоче людина вірити, що ловить якась диковина снасть, якесь чудо-тісто. Засмучу, вміння успішно ловити залежить в першу чергу від здатності думати, рівня певних знань та навичок, а потім вже залежить від снасті, насадки і так далі за списком. Херабуна розрахована для ловлі карася. Звісно, нею можна ловити і іншу рибу, тільки наскільки це буде ефективно, це ще питання. Адже цей вид риболовлі народився в Японії, де штучно розводили карася в невеликих, штучно створених водоймах. Стиль ловлі десятиліттями вихолощувався саме під ловлю карася. Тому ж вважати, що це універсальна снасть, не варто. Не варто розраховувати, що ви завжди наловите, якщо карась не ловиться. Можливо, перед тим, як бігти в магазин за вудочкою, варто подумати, наскільки багато карася у вашій водоймі. Варто врахувати і розмір водойми, де будете рибалити. І знаєте чому? Зараз розповім, бо тут починається очевидне і неймовірне, яке спостерігав неодноразово. Якщо ви будете намагатися рибалити у водоймі, яка має площу в декілька десятків гектарів, то чекати карася, який підійде на аромат декількох шматочків чудо-тіста розміром в горошину, прийдеться ох як довго. Рано чи пізно перед вами гостро стане питання співвідношення фінансових витрат на риболовлю методом херабуна і спійманих трофеїв. Звісно, велика водойма – то не категоричний вердикт. Якщо ви розумієтесь у повадках карася і можете знайти оптимальне для його ловлі місце, де він знаходиться, то шанс успіху зростає. Зростає шанс, коли ви ламаєте традиційний японський підхід. Тісто то одночасно насадка і привада. І починаєте принаджувати рибу ще й декількома кілограмами привади, а не тільки тістом на гачку.
А якщо ще й навчитеся самі робити оте тісто, що осипається, то буде вам рибацьке щастя. До речі, знаєте, що таке рибацьке щастя? Рибацьке щастя – то коли дружина, якщо не розділяє, то не противиться вашому захопленню риболовлею. А якщо ви купуватимете тісто по триста гривень і привозитимете з риболовлі три карасика, то є ймовірність, що вашому рибацькому щастю прийде... Ну, ви зрозуміли. Є ще один підводний камінь, об який розбиваються всі спроби початківців ловити методом херабуна. Цей підводний камінь – глибина в місці ловлі. Як відомо, карась полюбляє в теплу пору триматися берегової лінії. Там тепленько, багато їстівного і нерідко мілко. Мілина – це така собі особливість природних водойм. А от специфічної конструкції поплавки для херабуни оснастка вимагають глибини від метра. Звісно, можна ловити і на п'ятдесяти сантиметрах, але повірте, не кожному карасику сподобається, що над його головою чи під носом висить та бовтається поплавець. Про ловлю на мілинах розповім, коли буду розповідати про оснастку та поплавки в іншій серії. А зараз час перейти до вибору вудилища. У багатьох при виборі вудилища спрацьовує стереотип: довша вудочка, дальше закидаю і більша риба. Якщо набратись мужності і терпіння та подивитись не наших експертів з херабуни, а азіатських, завжди у вивченні чогось нового краще користуватись першоджерелом. Тому що експерти бувають різні, нікого не хочу образити. Так от, якщо дивитись відео японців чи тих же китайців, то підмітите одну закономірність. В більшості випадків вони рибалять короткими вудочками, довжиною від трьох до чотирьох з чимось метрів. Чому така коротка довжина? Закономірне припущення, що глибоке місце недалеко від берега і немає необхідності в довгому бланку. На перший погляд все очевидно. Але зверніть увагу на хват, спосіб утримання вудочки для херабуни. Звична нам європейська вудочка при утриманні впирається в передпліччя нижньою частиною комля, а кисть руки утримує бланк вище. Такий спосіб утримання дозволяє утримувати важкі бланки, не обмежуючи свободу рухів риболова. Вудочка для херабуни збалансована не так, як звична нам махова вудочка. Ніколи не переймалися питанням, чому відповідальні продавці, вказуючи вагу вудилища, зазначають, що вага вказана без заглушки, що вкручується в останнє коліно. А не думали, чому заглушка, як правило, металева або має металеву вставку, якщо вона виготовлена з пластику? Вірно, саме для балансу і зручності утримання вудилища однією рукою за кінець комеля. Проте не слід на неї сподіватися. Якщо вудилище довге п'ять-сім метрів, то маніпулювати ним, особливо при виводжуванні риби, буде вкрай незручно, навіть якщо вудочка супер-пупер легка. Сподіватись, що ви прокачані як дядько Шварценеггер, я б теж не радив.
Ривки риби, необхідність тримати іншою рукою підсаку, вітер, а парусність ніхто не відмінятиме. Пригадайте, як видуває в дугу вітер тонку ліску на поверхні води. Завдадуть вам достатньо проблем і дискомфорту від довгої вудочки. Про довжину вудилища інформації дав достатньо, рибалити вам, тому думайте і вирішуйте. Скажу ще декілька слів про стрій вудилища. На каналі я цю тему підіймав, повторюватись не хочу, висловлю лише свою суб'єктивну думку. Серед риболовів існує необдумана тенденція, яка прийшла з спінінгової ловлі – віддавати перевагу бланкам швидкого строю. А вам відомо, що бланки так званого середнього і повільного строю кидають оснастку далі. Звісно, не так точно, але далі. Аргумент кидати далі, коли ловиш маховою вудочкою, так собі. Однак сопливий бланк дає й інші переваги. Він амортизує і гасить сильні ривки риби, що дає змогу витягнути більшу рибу, ніж це дозволить бланк швидкого строю при однаковій товщині і довжині. Пом'якшить підсікання, коли в запалі сіканув так, що гачок може розрізати губу риби. Та й катушки у вас на вудочці немає, щоб скористатись фрикціоном у боротьбі з трофеєм. А сучасні риболови, ох, як часто не справляються з виводжуванням риби без котушки. Вудочка без катушки для них – прошлий вік. Врахуйте ще й особливості нашого ринку. Представництва якоїсь торгової марки, як мені відомо, в Україні ще немає. Продавці херабуни закупають товари, виходячи із власної комерційної політики, і шанс придбати зламаний кінчик крутого карбонового вудилища вкрай малий. Маю досвід такої халепи, коли довелось тричі замовляти два останніх коліна до вудочки, міряти у відділенні нової пошти і відправляти назад, сплачуючи за послуги. Тому б порадив ганятися не за крутими бланками, а за тими, які найбільш поширені серед продавців. Ще одна практична порада. Комель вудки для херабуна, як правило, має таке собі потовщення – морквинку. Зручно тримати, гарний аксесуар, але це потовщення нерідко роблять з ниток. А під час риболовлі ви все рівно хапнете брудною рукою за ці нитки. Особисто мені запах несвіжої риби впереміжку з ароматами тіста не дуже подобається, особливо якщо він настоївся декілька днів. Мити його всілякими засобами для миття посуду після кожної риболовлі, а потім ретельно сушити – ще та процедура. Та й ниткам, навіть капроновим, така процедура міцності не додає. Раджу вибирати комлі, які легко миються. Я утримуюсь від рекомендацій конкретних марок вудилищ та брендів. Вважаю зухвалим радити те, що сам не спробував на декількох риболовлях. А вудочок у мене було всього лише сім.
Критично ставтесь до чиїхось рекомендацій на цю тему на чисельних форумах. Нерідко самі порадники не користувались тим, що радять. Радять тому, що десь від когось неодноразово чули. Також не слід довіряти чисельним відеорозпаковкам. Відеоблогер розпакував, потримав в руках, потрусив і сказав, що це супербланк. Чи не зміниться його враження після декількох сезонів рибалки, невідомо. Не запитуйте продавця, чи вудилище класне, не варто. Його справа продавати, а не рибалити. Тому користуйтеся своїм розумом, своїми враженнями і бажано відчуттями, реальними, а не уявними. Немає можливості потримати вудилище в руках? Замовляєте в інтернеті, скористайтесь вудилищем тим, що у вас є в наявності. Візьміть його за самий кінець комля, спробуйте, як зручно ним буде маніпулювати при такому утриманні. Зважте, щоб орієнтуватись при купівлі, перш за все, на вагу, яка буде вам зручна. Співставлення ваги і довжини конкретно взятого вудилища підкаже, чи то бланк з карбону, чи то бланк із скловолокна. На сьогодні все. Шануйтесь і хай Бог береже наших воїнів. Все буде Україна!